Всім привіт! Працюю в теплиці, тут трошки прибираю, тому що починається робота в теплиці, а в мене тут такий робочий бардак, можна сказати. Але це нічого страшного, якраз у лютому час прибирання і потрошку виїжджаю своїми квітами в теплицю. Раніше вони в мене росли в будинку. Мені тут допомагають котики. Теплиця у нас невелика, дев'ять на шість метрів. Є задня частина і є спереду, де більш сонячна частина. Там я зазвичай сію, ну зараз в лютому буду сіяти капусту, а потім помідорчики, перчик і все на ту сторону, на сонечко. Задня частина у нас тут зроблений стіл висотою десь до метра, для того, щоб зручно було виставляти різні рослини. Це північна сторона, ззаді в нас забір, він, ну, отгорожений двір від сусідів. Це, виходить, сама темна частина, і я її використовую для пророщення різних рослин. Стіл мені зробив чоловік на всю довжину теплиці. На столі постелений теплий пол електричний. Вважаю, знахідка просто для теплиці, тому що не завжди є можливість протопити в мене. А теплий стіл я включаю на невелику температуру, головне, щоб тут був плюс і рослини не померзли. Зверху я рослини накриваю ось таким білим спанбондом. Вже винесла сюди свої маточні рослини. Це в мене тайдали. Не дивіться, що вони такі страшненькі, тому що я їх дуже активно черенкую. Тайдали я сіяла в жовтні. Ви можете на каналі в мене подивитися, як я їх сіяла. Я їх сіяла досить рано для того, щоб продавати взимку черенки. І як ви бачите, рослинки вже досить великі, пересаджені в трьохлітрові кашпо, і я їх буду черенкувати десь через тиждень і покажу вам, які черенки краще. Я займаюся квітами десь приблизно п'ять років. І покажу вам, які череночки краще черенкувати. Ось ви бачите, кущик обростає. Тут череночки десь приблизно трьохсантиметрові. Але я зрозуміла, що краще дочекатися, щоб черенок виріс досить такий великий. Ось такий величенький, сантиметрів п'ять. І краще такий великий череночок зачеренкувати, він через тиждень, ну, днів десять, це взимку, весною це буде набагато швидше. Пускає корінці, вони дуже активно розростаються, і десь через два тижні від початку черенкування ці череночки вже можна продавати. А якщо ви наріжете ось такі маленькі зовсім, то їм потрібно десь місяць, щоб вони під... вкорінились і гарно підросли. Тому не поспішайте черенкувати, лучше зачекати, щоб вони прямо на кущі виросли більшенькі. Куди я їх пересадила? Спочатку вони росли в ґрунті, в гарному, купованому, але вже коли я пересадила в оцей більший вазон, я сюди підмісила, в нас є гарно перепрівший перегній, і я підмісила сюди, і, звичайно ж, тут уже гарно сходить бур'ян. Ну, від бур'яну ми нікуди не дінемося.
В цьому році я спробувала продавати через O L X черенки. Виходить, ну, поки що в мене, звичайно ж, мало черенків, я приймаю замовлення на березень і потім буду їх відправляти. І я не знаю, коти ходять кругом теплиці, просяться всередину, тут же ж тепло, гарно, м'якенько. Тому я їх сюди пускаю, але на ніч, звичайно ж, викидаю, тому що вони, я спанбондом накрию квіти, і вони залізуть зверху на спанбонд, вкладуться, їм гарно, удобно, але квіти вони поламають.